Всім привіт! Ви на каналі Зоряна Филатова, і це влог спустя 2 чи 3 місяці. Сьогодні ми їдемо в район. Ми ще кудись зайдемо в магазин одягу, ну, в районі, в Макдональдс і в Єву. Я дуже рада. Тому ми скоро вже поїдемо, я вже переодяглась, розчесалась. Ми поїдемо на автобусі чи на чому, я не знаю.
Да.
Ми ще чекаємо автобус. Спочатку думала на трамвай, але потім мама зрозуміла, що. Коротше, ждемо автобус. Коротше, ми зараз в Sinsay, я вже сходила в Єву, купила тут собі там дещо. І от таку кофту буду зараз міряти. І ось таку. І от ми з Златою дивимося тапочки, мені такі дуже подобаються. І ми можемо ще підемо в Макдональдс, не знаю. От з Грінчем. Дивіться, як тут ще. Яке тут цікаве. Ну, шапочки, може, ще шапочку. Худі я і поміряла, потім ще дома вам покажу, як вона на мені виглядить. Пішли в Макдональдс, і кое-що произошло, ми не доїли, тому що кое-що сталося. Я вам потім вдома розкажу. Ми зараз будемо їхати додому. Ну, доволі велике, ну, оверсайз. Зараз почекайте, мене фокусується. Ось таке, там щось ще на спині намальовано. І тут капюшон. От. Зараз буде обзор, що я купила в Єві. Ось такі наклейки за 24 гривні. Патчі за 10 гривень. Ось такий контуринг від Glambee за 189 гривень. І ось таке дзеркало за 199 гривень. За 199, ну коротше. Дивіться. А, це не білий колір, це рожевий. Ага, ну добре, зараз я його. Так, воно на батарейках. Ну, до речі. Угу. Нормально. Так, ну на батарейках. Ну, можна якось відкрити. Ой, почекай. Так, я зняла плівку. Саме дзеркало на батарейки, на батарейках їх немає в комплекті. Ну, там і написано. Ось. От. 4х. Коротше, такі, ну я потім вже куплю батарейки колись. Ну, таке хороше, обичне дзеркало. Мені подобається. Так, ну, ось таке. Ось мої покупки в Єві. Ось таке дзеркало.